Слава Ісусу Христу! По милості Господній ми маємо таке служіння, де проповідується живе Боже Слово. І ти, дорогий друже, і я з тобою добре зробив, що прийшов на це місце. Скажем слава Богу за те, що ми маємо, маємо таке чудове місце, де можемо знаходитись, такий чудовий дім, і це все з Його руки, за що слава нашому Богу. Якщо Бог дасть нам дожити до цієї неділі, ми будемо святкувати День П'ятидесятниці, день, коли Бог злив Святого Духа на апостолів. І я хочу прочитати із Слова Божого за ці події, як воно все проходило. Читаю із Дії святих апостолів з першої глави, із четвертого вірша. І зібравши їх, він звелів їм не відлучатися з Єрусалиму, а чекати обітниці Отця, про яку ви чули від мене. Бо Іван хрестив водою, а ви через декілька днів будете охрещені Духом Святим. Тому вони, зійшовшись, питали його, кажучи: Господи, чи не цього часу ти відбудовуєш царство Ізраїлеве? А він сказав їм: не ваша справа знати час і срок, який Отець призначив у своїй владі. Та ви приймете силу, як Дух Святий зійде на вас, і будете моїми свідками в Єрусалимі та по всій Юдеї та Самарії і аж до краю землі. Сказавши це, він вознісся перед їхніми очима, і хмара взяла його з очей їхніх. І коли вони дивилися на небо під час вознесіння його, раптом перед ними стало два мужі в білій одежі, і сказали: мужі галилейські, чого стоїте і дивитесь на небо? Це Ісус, який вознісся від вас на небо, прийде так само, як ви бачили його, коли він відходив на небо. Тоді вони повернулись в Єрусалим з гори, яка називається Оливна, і яка знаходиться поблизу Єрусалима, на відстані дороги з суботнього дня. І зібралися в кімнаті на верхньому поверсі, де вони й перебували: Петро, Іоанн, Яків, Андрій, Пилип, Хома, Варфоломій, Матвій, Яків Алфеєв, Симон Зелот і Юда, брат Яковів. Всі вони однодушно перебували в молитві, благанні разом з деякими жінками і Марією, матір'ю Ісуса, та з братами Його. І з другої глави, перший вірш. Коли ж настав день П'ятидесятниці, всі вони були однодушно разом. І п'ятий вірш. Перебували ж тоді в Єрусалимі юдеї, люди побожні з усякого народу під небом. На день П'ятидесятниці до Єрусалим, до Єрусалиму люди побожні з усякого народу, з багатьох країн приходили на свято. Це було велике свято в Ізраїлі. І Ісус Христос, коли підносився на небо, то Він сказав для учнів своїх, що чекайте обітницю, чекайте обітницю, ту, яку я вам сказав. І вони, вислухавши все це, і точно так і зробили. Дивіться, отут ми читали, всі вони однодушно перебували в молитві, в благанні разом з деякими жінками. І далі написано, що вони пройшло десять днів, а вони написано, що вони всі були однодушно разом і чекали цієї обітниці. І дивіться, що Ісус Христос обіщав для своїх учнів і що Він вилив на свою церкву, і, то, і та обітниця належить і нам, і дітям нашим. Це записано в Євангелії Івана, чотирнадцята глава із дванадцятого вірша. «Істинно, істинно кажу вам, хто вірує в мене, то діла, які я чиню, і він вчинить, і більше від цих вчинить, бо я йду до Отця мого. А коли що будете просити в Отця в ім'я моє, те зроблю, щоб Отець прославився в Синові. Коли чого попросите в ім'я моє, я зроблю. Якщо любите мене, то виконуйте заповіді мої, і я вблагаю Отця, і дасть вам іншого утішителя, що перебував з вами повік, Духа істини, котрого світ не може прийняти, бо не бачив його і не знає його, а ви знаєте його, бо він перебуває з вами і в вас буде. Не залишу вас сиротами, прийду до вас. Ще трохи і світ уже не побачить мене, а ви побачите мене, бо я живу, і ви будете жити.
Того дня пізнаєте, що я в Отці моїм, і, і ви в мені, і я в вас. Слава нашому Богу за цю обітницю, яку Він вилив на церкву свою. І апостоли дочекалися, дочекалися цього моменту, і зійшов Дух Святий, зробився великий шум. І ми з вами також маємо, користуємося цими обітницями, і Господь обільно благословляє нас. Ми, Бог хрестить Духом Святим, потішає нас. І Господь залишив для нас ще одну обітницю. Так як Він сказав, що пошле Духа Свого Святого, Він виконав. Але ще Він сказав, що я повернуся до вас знову. І я читаю з дванадцятої глави Луки, з тридцять другого вірша. «Не бійся, мале стадо, бо Отець ваш уподобив дати вам царство. Продавайте майно ваше і давайте милостиню. Приготуйте гаманці, що не старіють. Невичерпаний скарб на небесах, куди злодій не наближається і де міль не точить, бо де скарб ваш, там буде і серце ваше. Нехай стегна ваші будуть підперезані і світильники позасвічені, і будете подібні до людей, які очікують господаря свого, коли він повернеться з весілля, щоб як прийде і постукає, негайно відчинити йому. Блаженні ті раби, яких господар, прийшовши, знайде пильнуючими. Істину кажу вам, він підпиражиться і посадить їх, і, підійшовши, буде прислуговувати їм. І коли він прийде в другій чи в третій сторожі і знайде їх так, то блаженні раби ті. Знайте ж це, коли хто б, коли б знав господар дому, о котрій годині прийде злодій, то пильнував би і не дав би підкопати дому свого. Будьте же і ви готові, бо Син людський прийде тієї години, коли ви не думаєте. Христос говорить до учнів своїх, говорить так, як притчею говорить, говорить за те, що господар з весілля, мав повернутися господар з весілля. І каже, щоб були готові, чекали, коли він прийде. Ми маємо бути готові і чекати.
І далі ще я хочу прочитати із другого послання Петра, із третьої глави. Мої брати переді мною нагадували з цієї глави, і я хочу дочитати. Тут говориться за наше чекання. Як ми маємо чекати? Учні осталися вірні в чеканні, і вони дочекались. І Господь прийшов і злив Дух Святий. З третьої глави друге післання Петра, із восьмого вірша. Одне те не повинно бути приховано від вас, улюблені, що один день у Господа, як тисяча років, а тисяча років, як один день. Господь не бариться з виконанням обітниці, як дехто вважає це забар... забарністю, але довготерпить нас, не бажаючи, щоб хтось загинув, а щоб усі прийшли до покаяння. Але день Господній прийде, як злодій вночі. І тоді небеса з шумом перейдуть, а стихії, розпалившись, зруйнується земля, і всі діла на ній згорять. Ось тільки ж все оце так знищиться, то якими слід бути у святому житті і побожності, котрі чекають і прагнуть приходу Дня Божого, коли полум'яні небеса зруйнуються і розпалені стихії розтопляться. Але ми, згідно з його обітницею, чекаємо нового неба і нової землі, де перебуває правда. Отже, улюблені, чекаючи цього, постарайтесь перед ним не заплянов... стати перед ним незаплямованими і бездоганними у мирі. І довготерпіння Господа нашого вважайте спасінням, як і улюблений брат наш Павло, за даною йому премудрістю писав вам, як він говорив про це у всіх посланнях, у яких є дещо важко зрозумілим, так що ненавчені та нестійкі перекручують, як інші писання, на свою власну погибель. Отже, ви улюблені, будучи попереджені про це, бережіться, щоб не спокуситися вам оманою беззаконників і не відпасти від свого утвердження, але зростайте в благодаті, пізнанні Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа. Йому слава нині і в день вічний. Амінь. Слава нашому Богу за Його обітниці, за Його настанови, за Його живе Слово.
І Господь звертається до нас, до тих, які чекають, щоб ми були готові до зустрічі з Ним. Я пам'ятаю, одного разу ми проповідували ще, коли жили на, жили на, на Україні і їздили проповідувати по селах, заїхали в одне село, там проповідували, і один чоловік дуже уважно слухав, дуже уважно слухав, а тоді каже, оці місця Слова Божого ми читали, а він каже, що ви приїхали сюди і ви проповідуєте. Якби ви не приїхали, то ми б не знали б цього, і ми ще, може, трохи пожили б. А так, ми читали, що буде проповідано це Євангелія во свідетельство всім народам, і тоді прийде конець. Але, каже, ви проповідували, приїхали і проповідуєте, і ми вже це знаємо, то, навірно, вже скоро прийде Господь. Бо якби ви не проповідували, то ми ще трохи пожили б. Дорогі брати і сестри, але ми знаємо про те, хоча тут брати переді мною говорили, що люди насміхаються, говорять, що з того часу, як батьки стали помирати, то все остається так само. Але в Господа один день як тисяча років, і тисяча років як один день. І Господь не бажає, щоб хто загинув, Він довготерпить нас. І ми маємо бути з, ваш, з вами чекаючими нашого Господа. Маємо мати незаплямовану нашу одежу, коли Він явиться, щоб ми сказали: «Гряди, Господи Ісусе!» І ми з вами, маючи таке служіння, я думаю, що у кожного із нас переповнене серце вдячністю. Нам є за що подякувати нашого Господа, тому що Він достойний хвали, достойний слави, і Він живий Господь, Він Бог відповідаючий. Слава нашому Богу! І я живий свідок того, що Він живий. Давайте ми зараз в щирій молитві подякуємо нашого Господа, попросимо, щоб Він благословив нас при розході з цього місця, щоб Він благословив на те предстояще свято, щоб ми були чекаючими на Нього, щоб зійшов той шум з неба, щоб ми пережили єднання з нашим Господом, щоб ми відчули, що Він живий в нашому серці. Нехай Господь благословить всіх нас. Давайте щиро дякуємо нашого Бога, а Йому за все слава. Амінь.